Правоохоронці Святошинського районного управління міліції столиці затримали чоловіка за вчинення розбою та грабежу. Ці дві події сталися зранку, близько 7 години. Він підійшов до незнайомого ззаду, вдарив ножем в спину, забрав мобільний телефон і зник. До іншого через 40 хвилин вирвав телефон з рук, також зник з місця події. Працівники роти патрульно-постової служби міліції, працюючи по прикметам, затримали дану особу, доставили в районне управління, але він був в такому стані сильного алкогольного сп'яніння, що надати покази відносно своїх дій він не міг. Тому правоохоронці чекали до вечора, коли він прийде до тями, де зможе щось сказати. Слідчим відділом Святошинського районного управління міліції столиці дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій» та частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Санкція першої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 7 років. Наразі чоловік затриманий, він очікує на рішення суду, проводиться досудове розслідування. Першому потерпілому надана медична допомога, каретою швидкої медичної допомоги його було доставлено до лікарні. Речі вилучені, в тому числі і футболка скривавлена. Всі речі зараз направлені на експертизу.